Професійно займатися тенісом тренери кажуть, можна змалечку і говорять про плюси раннього залучення дітей до спорту: фізичне зміцнення, набуття витривалості, самодисципліна і, крім того, чим раніше почати заняття, тим більше шансів до зрілого віку набути високого рівня майстерності. Особливо ж цьому сприяють змагання. Присутній тут дух суперництва стимулює ретельніше опановувати техніку.
Задатки, знаєте, всі з дитинства закладаються і, в принципі, бажано, щоб дитина приходила чим пораніше. Ну, чим пораніше, це в п'ять-шість років.
Колись елітний вид спорту став доступнішим і все більше збирає прихильників серед молоді. Про це свідчить кількість цьогорічних учасників.
Турнир проходит уже не первый раз в городе Хмельницком, то есть это как Федерация тенниса Украины популяризирует спорт в регионах и в Хмельницком в частности. И очень приятно, что э, детки в возрасте до десяти лет ему, имеют возможность посоревноваться на кортах Хмельниччины.
Третя дитячо-юнацька спортивна школа обласного центру має відповідну базу, аби готувати тенісистів, тому здобутки у наших спортсменів помітні, кажуть тренери.
У нас участвуют пятеро детей, три девочки и два мальчика. Дети достойно выступают и занимают э, хорошие призовые, как бы, и высокий рейтинг, призовые места на чемпионатах Украины.
Треба старатися грати, треба тренуватися. Багато раз, що, ну, що в тебе не виходить, тренувати його.
Надеюсь, если получится, дойду до финала. Думаю, это будет самый важный турнир для меня, важнее, чем другие.
Змагання не лише визначать кращих з кращих, а й підготують дітлахів до наступного етапу в їхньому спортивному житті.